Наше господарство почало пробувати використовувати технологію Strip-till. Це ми підійшли до агрегату від Veles Agro. Це осінній агрегат. Задача цього агрегата нам осінню якби очистити рядок, на глибину поставити міндобриво не менше 22 см. І якби, щоб цей рядок був чистий весною, щоб краще прогрівався. Він свою задачу виконує 100%. Це агрегат наш український, виробник Veles Agro, Одеса. Для нас досить така хороша компанія, вони нас все підтримують і в нас дуже багато обладнання від Veles Agro. Він у нас вже третій рік. Наверно, за 4 тисячі, а може і більше він напрацював. Всі недоліки, що в ньому були, коли він до нас прийшов, ми всі устранили разом з Veles Agro. Тут багато ми міняли конструктив, тут міняли лапу, бо лапа йшла, як до нас прийшла зразу на 37 сантиметрів, ми не могли зменшити, тобто менше долота. Для осіннього обробітку нам не потрібні взагалі прикочуючі колеса, що ми їх зняли. Нам потрібно, щоб створювало хоч невеличкий горбок на ґрунтові. В процесі роботи він ідеально працює, все працює, всі системи, гідравліка, воздух працює правильно. Далі у нас після осінньої обробітки полоси йде весняна обробітка полоси. Це поставила компанія FreeFarm Агротера. Агрегат називається Pluribus, американський. Ми зараз до нього підійдемо. Це ми підійшли до агрегата Pluribus. Він весною нам оновлює полосу, розкриває, спушує і підготавлює, ну, якби на нашу думку, ідеальне посівне ложе. Він до нас прийшов в тому році літом, то ми ним тільки підготували посів ріпака, це 120 гектарів. Після плюрібуса ми сіємо просапною сівалкою на 70 см. Йдемте до неї підійдемо, бо вона якби назви немає. В нас тут виходить рама французька від Моносем, складна. Висіваючі все обладнання майже від Precision Planting.
У нас, виходить, йдуть розгортачі, потім висіваючі, ззаді висіваючі. Можете побачити Кітон і ще така система, як Wave від 360 Yield Center, яка насінину прикриває ґрунтом і дозволяє возле насінини ставити міндобрива. По бокам стоять бандити, теж від компанії 360 Yield Center, який по бокам дозволяє давати азотні добрива. І далі прикочуючі колесика. Це обладнання дозволяє нам працювати на високих швидкостях і якби забезпечує рівномірні сходи. Пробували навіть ходити з швидкістю 20 км, і якби якість посіву не відрізняється від 14 км. В своєму житті ми перепробували всі технології, які є в світі. У нас була оранка традиційна, у нас було глибоке рихлення, у нас було вертикальний обробіток ґрунту, зараз вже пробуємо використовувати стриптіл. Останні роки ми працюємо як і вертикальний обробіток ґрунту, так і стриптіл. Так як в цьому році біда з опадами, що стриптіл, що вертикальний обробіток ґрунту дозволив нам зібрати більш-менш середні врожаї. Тобто використовуємо геркулес від Veles Agro, далі йде плюрібус, далі йде сівалка просапна, далі йде як оприскувач, так і позакореневе підживлення, до якого ми зараз підійдемо. У нас такий агрегат, як Култан від Veles Agro, називається Вулкан. Ми зараз до нього підійдемо. Він у нас використовується для позакореневого живлення рослин. І це для всіх рослин. Ріпак, пшениця, кукуруза, соняшник, соя. Він у нас 12-метровий, зараз розкладений на 70 сантиметрів. По два боки від рослинки підживлює наші рослинки в період вегетації. Так як в цьому році прийдеться економити на добривах, то наші всі системи в зборі дадуть нам досить велику економію на добривах. Ми використовуємо в посівах як пшеницю, ріпак, соняшник, сою і кукурудзу. Основний напрямок у нас йде кукурудза, і ми не будемо його змінювати, ми так і будемо продовжувати вирощувати кукурудзу. І в нас всі, що ми показали, агрегати, дозволяють економічно вигідно її вирощувати.
Все, всім удачі, перемоги для України. Гарного дня!